Вітаю учасників методичного фестивалю. Я Кучинська Надія Миколаївна, керівник гуртка «Методист» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Презентую тему «Учнівський навчальний проєкт від А до Я» у співавторстві з Щербаковою Оленою Олександрівною, керівником гуртка-методистом Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Аналіз сучасної педагогічної практики переконливо свідчить про те, що однією з найбільш продуктивних педагогічних технологій є проєктна діяльність. Проєктна діяльність у закладі позашкільної освіти – це навчально-пізнавальна, самостійна діяльність учнів за участі керівника гуртка як мотиватора, координатора, фасилітатора, спрямована на результат, що досягається завдяки розв'язанню значущої для них проблеми. У ході проєктної діяльності учні навчаються планувати свою роботу, заздалегідь прогнозуючи її результат, використовувати різноманітні джерела інформації, аналізувати та порівнювати факти, аргументувати власні судження, приймати рішення, встановлювати соціальні контакти, розподіляти обов'язки, взаємодіяти, створювати продукт проєктної діяльності, представляти результати діяльності, оцінювати свою діяльність. Для проєктної діяльності характерна спільна робота педагога та учня з рівним статусом обох сторін. Проєктна діяльність сприяє вирішенню наступних організаційно-педагогічних завдань. Це формування в учнів активної життєвої позиції, розвиток пізнавальних інтересів, творчих здібностей учнів, розвиток в учнів важливих життєвих навичок та компетентностей, життєвих навичок, пов'язаних із спілкуванням, прийомом передачею інформації, критичним мисленням, життєвих навичок самоменеджменту, життєвих навичок, пов'язаних з роботою в команді. Для того, щоб розпочати навчальний проєкт, потрібно визначитися з типом проєкту, а потім скласти портфоліо, тобто розширений план з допоміжними матеріалами проєкту і визначитися зі способом представлення результатів. Існує декілька типів проєктів, які розподіляються за видом діяльності, що домінує. Вони бувають творчі, ігрові, інформаційні, дослідницькі, рольові, культурологічні, екологічні, економічні, соціальні, прикладні, проєкти самоосвіти та проєкти милосердя.
За кількістю учасників проєкти бувають індивідуальні, групові та колективні. За тривалістю проєкти бувають короткострокові до тижня, середньострокові від тижня до місяця та довгострокові від одного місяця до кількох місяців. Також вони розподіляються за характером контактів. Можуть бути проєкти на рівні гуртка або відділу, на рівні закладу, регіональні та міжнародні. Тепер спробую коротко охарактеризувати навчальні проєкти. Отже, творчі проєкти пов'язані з проєктуванням та втіленням інноваційних ідей в галузі техніки та мистецтва, освітніх та соціальних процесах, пов'язаних з життєдіяльністю закладу освіти, громади, учнів. Ігрові проєкти – це проєкти, пов'язані з організацією та розвитком ігрової діяльності учнів. Інформаційні проєкти спрямовані на формування в учнів інформаційної культури, інформаційної компетентності, розвиток умінь раціонально використовувати комп'ютерні засоби для розв'язання завдань, пов'язаних з опрацюванням інформації, її пошуком, систематизацією і зберіганням. Дослідницькі проєкти спрямовані на формування в учнів вмінь та навичок науково-дослідницької діяльності. Культурологічні проєкти пов'язані з вивченням та відродженням звичаїв та традицій української культури, дослідженням її історії, вивченням культури інших народів. Екологічні проєкти спрямовані на вивчення стану довкілля, усунення чинників забруднення навколишнього середовища, формування в учнів екологічної компетентності. Економічні проєкти пов'язані з розвитком економічної культури учнів, підприємливості та фінансової грамотності учнів. Проєкти милосердя пов'язані з практичними діями щодо надання допомоги людям похилого віку, дітям з особливими потребами тощо. Соціальні проєкти пов'язані з активною участю учнів у вирішенні актуальних проблем закладу освіти, проблем учнівської спільноти та громади. Прикладні проєкти – це проєкти, які передбачають вироблення конкретних проєктних продуктів, словника, сценарію свята, документу. Проєкти самоосвіти та самовиховання зорієнтовані на самостійне оволодіння учнями певними темами, самостійне формування певних навичок, умінь, здатностей. І профільні проєкти – це проєкти, які спрямовані на осмислення майбутньої професійної діяльності.
Робота учнів над проєктом має декілька кроків. Ми виділили наступні кроки. Перший крок – це визначення проблеми. Далі – це вивчення проблеми. Наступний крок – визначення шляхів розв'язання обраної проблеми. Потім іде планування діяльності, реалізація плану дій проєктною командою, підготовка до презентації проєкту, презентація матеріалів дослідження і на завершення це підсумок та оцінка досвіду. Продуктом проєктної діяльності можуть бути аналіз даних соціологічного опитування, анкета, атлас, афіша, альбом, альманах, блог, буклет, виставка учнівських малюнків, відеоролик, відеофільм, віртуальна екскурсія, вистава інтерактивного театру, вікторина, веб-сайт, газета, гра, довідник, доброчинна акція, електронна газета, журнал, законопроєкт, інформаційний стенд, інтерв'ю, костюм, колекція, листівка, літопис гуртка, літопис закладу освіти, модель, музичний твір, макет, мультимедійна презентація, опитування, презентація, постановка, плакат, програма свята, сайт, сторінка в соціальній мережі, словник, спектакль, стінівка, стенд, туристичний маршрут, усний журнал, фотоальбом, фотовиставка, фестиваль, художній твір, ярмарок продаж учнівських робіт тощо. Педагогів ми провели опитування на тему «Участь учнів у проєктній діяльності. Що це дає?». Отже, на думку учасників опитування, що дає учням участь у проєктній діяльності? Це нові знання, розвиток творчих здібностей, рефлексії, критичного мислення, розвиток ключових компетентностей, громадянської, соціальної, комунікативної, інформаційної тощо, розвиток навичок, розв'язання проблем, роботи в команді, лідерства, спілкування, креативного аналізу ситуації, прийняття рішень, самоменеджменту, залучення учнів до активної пізнавальної діяльності, втілення задумів, ініціатив, стимул до подальшого вдосконалення, перспективи на майбутнє. Що дає це керівникам гуртків? Нові знання, якісне підвищення ефективності навчальних занять, здобуття авторитету серед своїх колег, налагодження партнерських відносин між вихованцями і керівниками гуртків, залучення батьків до проєктної діяльності, реалізацію власних ідей, ініціатив. Для закладу освіти проєктна діяльність дає фахове зростання керівників гуртків, нові форми роботи з учнями, залучення батьків в діяльність гуртків, розвиток іміджу закладу. Дякую за увагу.